Як я виграла 10 тисяч гривень. Якась езотерична фігня. І я спочатку не розуміла взагалі, що це таке карма. Я думала, що це все бред. Ну, не сработало, ну все, до свидання. Карма грошей, як вона працює? Клас! Зараз ця людина отримує ЗП. Як працює карма грошей? Особистий досвід, як я виграла 10 тисяч гривень від бренду VOVK на одяг. Це особиста історія, і я обрала саме такий формат, щоб ви зрозуміли, що це не просто якась езотерична фігня, а це те, що дійсно працює. І я спочатку не розуміла взагалі, що це таке карма, що таке езотерика, психологія і так далі. Я думала, що це все бред насправді. Але я дозволила собі перевіряти, меркантильно перевіряти. Типу, ось мені кажуть якусь практику, я така, ну, сделаем, проверим. І ось це «сделаем, проверим» було на постійній основі. І одне з першого, що я спробувала, це зробити донат з присвятою, а потім зробити кавомедитацію. Кавомедитація є тут прикріплена, ви також можете її робити ввечері. Це медитація, яка направлена на те, щоб зростити все хороше, що ви робили, для того, щоб це все хороше до вас потім пізніше повернулося. Так от, коли я зробила, дуже важливо, донат приблизно 1000 гривень, здається, прям конкретно 1000 гривень, рівно через 2-4 дні мені приходить ось таке повідомлення від бренду VOVK, що я виграла в якомусь там конкурсі 10 тисяч гривень. Ви вигравали колись подарунки? Напишіть, будь ласка, чи вигравали ви, тому що в мене ніколи такого не було, і тут я щось виграла. Але є важливий і цікавий момент. Я не знала, що я була учасницею. Я заходжу на сторінку і розумію, що участь була, увага, не поділитись з подружкою в коментарях, не зробити репост, не підписатись навіть. Був одна єдина умова – це зробити якесь своє відео і відмітити бренд VOVK. Так як я одягаюсь в цьому бренді, я була в костюмі білому, і на цьому відео я відмітила бренд VOVK. Пройшов місяць і приходить це повідомлення. Я не пов'язала спочатку це. 10 тисяч гривень. Ви уявляєте, скільки речей можна купити на цю суму? Достатньо, я скупилась нормально так. І тут я зрозуміла, що, виявляється, карма працює. Тобто я задонатила мало тисячі гривень. Через якусь кількість днів до мене прийшло 10 тисяч гривень. Працює? Працює. А давайте розкручувати це. Як далі це сталося? Виявилось так, що я теж далі донатила з присвятами, з кавомедитаціями. І в мене чоловік дуже часто займається, я би сказала, само кавомедитаціями. І, зазвичай якісь донати, там 300 гривень умовно було. І через це ж пару днів Нам дарують кавомашину, яка приблизно коштує 5 тисяч гривень. Просто так дарують. Чи працює карма? Тоді я така, о, і ще один дзвоночок. І таких було дзвінків дуже багато, щоб я зрозуміла на реальному <laughs> житті, що воно працює. І ось моментик такий важливий. Не вірте всій інформації, яку вам дають, перевіряйте на собі. Те, що теж я кажу, перевіряйте спочатку на собі. І давайте собі велику кількість спроб. Тому що один раз спробувати і сказати, ну не сработало, ну все, до свидання. Ну така собі історія. Якщо ви хочете йти в історію успіху, там завжди є помилки. Саме тому і тут треба давати собі спроби і дійсно старатись повірити в це, що воно можливо. Просто, що можливо у когось, а можливо і у вас. Карма грошей, як вона працює? Дуже такий банальний інструмент, але як у мене це спрацювало? Перше – це поставити ціль. Скільки грошей ви хочете зробити. Друге – це знайти кармічного партнера, якому ви будете допомагати. Будь-які донати, будь-які військові, будь-яка хвора дитина, будь-яка людина, яка в бізнесі, там, наприклад, займається, будь-яка ваша трата, пік-пік Apple Pay – це вже дії, які ви щодня робите для того, щоб створити гроші у вашому житті. Але якщо ви будете додавати при оплаті на касі не те, що бляха-муха, скільки тут грошей зараз списується, а те, що клас, зараз ця людина отримує ЗП, зараз власник отримує гроші, зараз той, хто зробив цю кофтиночку, отримує гроші, і цілий завод, і так далі. І це ще називається такою круасановою практикою. Її також можна знайти у мене на Ютубі, можете подивитися, що це таке і як воно працює. Дійсно, воно качає те, що ви можете бути в мисленні, де у вас багато грошей, і мати так само їх в реальності. Обирайте мати можливість великі гроші, а не не мати їх. Будь-які інструменти дуже класні, якщо вони дієві. Використовуйте, перевіряйте, пишіть в коментарях, як вам ці інструменти, чи знали ви їх раніше. І до нових зустрічей. Обіймаю кожного.